Зеленський планує балотуватися на другий термін, якщо вибори відбудуться у 2024 році. Чи підтримаєте його і чому?
Обов'язково його підтримаю. Підтримаю. Ну що ж, підтримаю?
Чому?
А тому що от як голосували за Зеленського, то я Порошенка не хотіла, а більше не було за кого. То я за нього проголосувала. А тепер він мені сподобався, я за нього далі буду.
Ні, я дуже вагаюсь, тому що багато з того, чого він обіцяв, на жаль, не виконано. Ну, а далі буде залежати від того, коли закінчиться війна, коли якісь іще політичні, соціальні події зміняться в нашій державі. Тоді, ймовірно, швидше до того часу ми будемо вирішувати. Поки що вся в ваганні, в очікуванні.
Чому?
Однозначно підтримую, бо на даний час на кращого президента я не вбачаю.
Підтримую через те, що при ньому почалась повномасштабна війна, і я думаю, що він якісь має плани на її закінчення. То, звичайно, буду підтримувати, що він балотувався на другий срок.
Ну, я не маю підстав бути проти, бо він показав себе тільки з кращої сторони, він захищає наші інтереси і, ну, як на мене, я б його підтримала, але хто його знає, можливо, прийде така людина, яка принесе якусь, ну, ще більше якихось ідей, якусь допомогу Україні, що, ну, ми просто його виберемо. Ну, але так, я не проти.
Не підтримую, тому що багато корупціонерів і все, що він обіцяв, ну, багато чого він не зробив. Так що не підтримую.
Він не кинув свою країну, він робить максимально, що від нього тільки можуть. Ви ж бачите, який в нас час, і ми дякуємо всім за підтримку його. І я впевнена, що він нас приведе до перемоги.
Зеленський планує балотуватися на другий термін, якщо вибори відбудуться у 2024 році. Чи підтримуєте його і чому?
Ага, я не знаю. Я взагалі ніколи на вибори не ходжу, тому і це буде не виключення.